Що ти, братан? Тобі ще рановато. А? Що, Коха, не хоче стоять, да? Ганяє Кольку. Всім привіт.
Да.
Слава Україні! І знову з вами Калянчик.
Героям слава.
Міні-супер колій. Чого міні? Бо тому що він дуже юний. Колян, скільки тобі? Я все забув. 20?
20.
20 років. А в мене вже ти ріжеш. Вже другий рік пішов.
Третій.
У мене вже третій рік пішов. А, це от коли, наверно, Ромчик як пішов.
Да.
Да, це вже третій рік. Боже, як швидко час іде. Так що, друзяки, знову сьогодні неплановий забій, останній забій в цьому році. Бо вже буде скоро вже новий рік і будемо надіятися і будемо щось робити, щоб у новому році все було трішки по-іншому, як у цьому. Так що підтримуємо наших захисників, тому що дякуючи тільки їм, ми маємо можливість жити, працювати, ну просто жити. Так що Колянчик зараз приступає до своїх прямих обов'язків. Сьогодні, правда, не зранку, не світ, не зоря, але зараз вже в нас по календарю зима і, в принципі, прохолодно, мух немає, можна працювати. Для тих людей, які вчора говорили, що Шелудько хейтер і хейтер простих сільських людей, що вони не можуть продати там своє порося. Я не хейтю, я просто хочу це змотивувати, щоб люди пробували тримати і самі реалізувати. І людина мені написала, що ти там грамотний, що мені вийти серед села і кричати на площі, що я хочу продати свиню. Калянчик, ось приклад, він також не тримає їх стабільно, для того, щоб набити клієнтську базу, це треба робити стабільно. О, хоча б там одне порося навіть у місяць, як ми починали. Але ходив я на роботу, ходив на халтури, тримав господарство, різав для себе. Думаю, якщо не продам, складу в морозильну камеру, зроблю ковбаси, перетоплю на жири, посолю сало і буде для моєї родини. От і був тоді, і людям казав, що буду різати на протязі, мабуть, там півтора місяця. І різав тоді під свято. От приклад Коляна, він теж до мене звернувся, каже: Сергійович, а як, а що? Я кажу, роби якусь рекламу, кажи людям. Він теж на роботу ходив. В першу чергу це колектив, в якому ти працюєш. Це ті люди, з якими ти спілкуєшся. Якщо людина сховалася за чотирма стінами і ні з ким не спілкується, то понятно, що вона не продасть. А віддавати живою вагою, як людина каже, по 50 гривень, по 40-50, ну таких цін немає. У нас в регіоні сьогоднішня ціна, це навіть не в регіоні, це я дивлюся закупівельні ціни 68-70 гривень. О, але якщо взяти, ви купили порося 10 кілограм, і щоб воно виросло, і ви його купили за 2000 гривень, і для того, щоб воно виросло хоча б 150, то вам треба купленого комбікорму потратити 600, кажу 600, на 1 на 100 кг в середньому там 3,5 кг, в залежності, який ви купите комбікорм. Ну от і рахуйте. Да? От 15 гривень кіло, це вже готового, не зерна, бо зерна там взагалі в 1 кг влізе ціла купа. І по 4 буде легше рахувати, да, там, то це буде <laughs> по 4 кг в кілограм, ну це такі поросята вже треба, щоб були 200, тоді більший розхід іде. Тоді десь до 4 кг буде зерносуміші збалансованої йти на 1 кг приросту. Ну і собівартість десь буде туди-сюди, там плюс затрати 15. Ну, 60 гривень в 1 кг ваги, це так легко просто считати. Десь буде 50, хай, да? І живу вагу продати по 50, і біля неї проходить 7-8 місяців, то лучше застрелиться. То я людей мотивую для того, щоб краще заріжте її, тримайте для себе. І пробуйте людям казати, що я буду різати, і, можливо, комусь щось потрібно. І ви продасте. Колян продав?
Продав.
Продав. Догодував під Новим роком, пішло все, і сало, і м'ясо, все, і продав. Так що,
Ну, не все продав, но продав.
ну, для себе ж теж треба ставити.
Ну да.
От принцип тої самої ситуації, я кажу, я різав перше порося, це було, я всім збрехав, це був 2012 рік. О, теж різав для себе, але вже на заправці робив, по халтурам ходив із людиною, коли там сідав на перекур, там десь на обніжку, коли города там фрезерував, або десь там дрова комусь пиляв, або там загрібав, або копав траншею. То я з людиною балакав, коли тримаю хазяйство, там ще, да, буду ось різати, може надо, ось подзвоните, номер у вас є. І таким чином почав продавати. А потім зрозумів, що були збої, і ми почали робити домашню ковбасу, запихати її в кишки. Чому? Тому що ти не продав, а маєш можливість просто продлити йому термін життя. Думаєш, не продаси, сам з'їси. От і все. І з того пішло, потім тушонка, паштети, потім уже копчення, молодший на це надихнув. І в мене є підписники, які живуть в селі, в Чернігівській області, як багато хто каже, в забитті. І людина також їздить на Київ на електричці на роботу, і вона в селі, в нього зараз пів села бере продукцію. І писала списки, і все нормально. Просто не лініться, пишіть списки, тому що солдеповська система вбила у вас підприємців і вбила у вас оцю думку, щоб ви думали самі за себе. Для того, щоб поїмати, треба щось вложити, треба ризикувати. Мільйонером не станете, ну навіщо його віддавати, прогодувати 8 місяців і віддати дешевше, чим ви в нього вклали. Просто застрелиться. Так що ми працюємо. <clears throat> Сьогодні Таранчук твій жена, остання в цьому 2025 році.
Четвертому.
Четвертому. І вже наступне, якщо все буде добре, будемо вже різати в 25-му, але це вже буде аж після 10-х чисел. Так що на цьому все. Мотивуйтеся, працюйте. Слава Україні! Балончик поміняли, водичку зараз принесемо, зальємо і погнали осмалювати рижу свиню. Так що так.
Так що відповіді на деякі запитання просто для тих людей, які. Але ж є й коментарі, де люди пишуть, дякуючи вашим рецептам, дякуючи вашій мотивації, ми також розпочали реалізовувати самі. І хоч якась копійка залишилась вдома, і той кілограм м'яса, який залишається, він окуплюється. Так що зараз обганяється шерсть, зачищається, висмалюється. І чого? <laughs> Темне порося, тому що ми його коптимо потім після того, як посмалили мішком. На жаль, всі процеси не знімаю. Не завжди є можливість сидіти тут, а просто ляси точити, бо є і друге спілкування, і інші моменти. Що, друзі, на цьому буду завершувати такий відосик. Вчора ми виписали рахунок на 4 колеса на кетл, на КАМАЗ 400, 485, ой, не пам'ятаю цей радіус, чи 425, 85 R21. Дякуючи Пурику, о, Віталію із Гребінок знайшов нам по 33 тисячі там з копійками, а не по 35. Все одно на чотирьох колесах це 8 тисяч гривень. Також хочу подякувати Руслану, який збирав для своїх хлопців 77-му бригаду на РЕБ. Ну, так вийшло, що вони назбирали тільки 8 тисяч гривень і вже каже, не треба ні реба, бо немає хлопців. От така ситуація. Дуже важка ситуація, коли люди збирають і просто ми боїмося не назбирати, ми боїмося не вспіти. Але, на жаль, усіх не можна все закрити. І він мені перекинув ті 8 тисяч гривень, каже, використаєш їх до чогось комусь із хлопців. Так що я думаю, що ті 8 тисяч гривень підуть у ці колеса в 25-ту бригаду. А також дякуючи україночкам з Італії, вчора передали мені 200 євро. Забув, як називається організація. О, там в Італії, раніше там передавали Реджіо Каламбрія, місто таке, там спілка українців, ще з Україною в серці, я точно не пам'ятаю, бо в голові цілий кілібардак. Я думаю, також вони не образяться, якщо їхні кошти підуть у ці колеса. Ну а ми далі працюємо, працюємо і будемо працювати. Так що на цьому буде все. Працюйте. Якщо тримаєте вдома свиней, то або тримайте їх для себе і споживайте ту продукцію, щоб потім не Купувати за бешені ціни і непонятно що. Або просто, я не знаю, пробуйте реалізовувати, щоб хоч якась копійка зароблялася. Ну а для тих, хто там податки платить чи не платить, то коли послухаєш тих, хто сидять на дивані і ніколи не тримали, то вони кричать: платіть податки. А коли послухаєш тих, хто тримають, так ти на цьому хрен що заробиш. Так що скільки людей, стільки думок. В першу чергу підтримуємо наших захисників, працюємо. Чого я такий грамотний і сижу тут, то вже 13 питання. І всім миру, здоров'я і добра, розуму в голові, світлих думок. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Всім пока.